Сьогодні ми з вами поговоримо про спокійні, чисті, приємні та й нейтральні аромати. Можливо, це не те, що вразить ніс парфзахопленого, але подеколи нам такого хочеться теж. Нам хочеться щось спокійне і зрозуміле, можливо, нам це навіть потрібно через дрес-код в офісі, чи якщо у нас делікатна робота з іншими людьми. Дуже багато професій, які мусять себе обмежувати в виборі парфума саме через свою діяльність. Або просто люди, яким подобаються свіжі, чисті аромати, подобається пахнути чистотою, теж є і їх досить багато. У мене був нещодавно запрос на подібний напрям ароматів, підбірку. Дівчина запитала, чи є у мене щось, щоб познайомитись. І поки я їй підшукувала варіанти, які я можу запропонувати, я зрозуміла, що я хочу записати відео на цю тему, бо у мене зібралось досить багатько таких ароматів. Раніше я їх не дуже носила, але останнім часом, через те, що я почала носити багато зрозумілих простих квіткових композицій, мені неочікувано зайшло і мені подобається. Мені подобаються ці парфуми, і поки вони мені подобаються, я про них розкажу. Бо я так розумію, що якщо б я це відео записувала, наприклад, рік тому, я б казала, ну це не цікаво, а то занадто просто, отакий, отакий жанр у мене був би розповіді. Тому <laughs> треба розповідати про парфуми, коли ти від них у захваті. І сьогодні я від них у захваті. Тому вітаю всіх парфзахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина, і сьогодні ми будемо дуже багато розмовляти про аромати чистоти. Звісно, існує найвідоміший аромат чистоти – це Byredo Blanche, який в свій час прогримів парфумерним світом своєю оригінальністю. По факту він пах просто пральним порошком, такою чистотою свіжовипраної білизни і все. Для мене це був надмірно пральний такий аромат, і я не змогла його носити. Я до нього підходила і така, хм, ну це ж пральний порошок, що, що, що ще в ньому може бути? Зараз, якщо б я до нього підійшла ще раз, я думаю, що він би мені сподобався більше через цей вайб чистоти, який мені останнім часом подобається. І е, тим не менш, у мене його немає, і все-таки по враженнях я би обрала щось інакше, щось більш, можливо, витончене або квіткове. Я почала копирсатися у себе на поличках і думати, що б я могла таке свіже вдягти, щоб дало мені відчуття оцієї білизни, чистоти, якогось такого мильного вайбу.
Я не буду показувати сакуру від Dior, про яку кажуть, що це гель для душа, тому що для мене це точно не гель для душа. Близько, але ще не там. <laughs> Також у мене є парфум Mon Guerlain Sparkling Bouquet, який мені подобається саме за цю свіжість і мильність. Він не такий солодкий, як інші Mon Guerlain. І я його люблю саме через оцей вайб геля для душа. Але все-таки цей аромат перевантажений деталями, там дуже багато таких яскравих інгредієнтів. А сьогодні мені хочеться просто, знаєте, заслати відео білими простирадлами і розмовляти тільки про найбільш такі наближені аромати, такі світлі по кольору, спокійні за сприйняттям, такі, знаєте, прості, свіжі, освіжаючі. Отаке. Я дуже часто повторюю вже це слово свіжий, але сьогодні буде таке відео. Окрім Blanche Byredo, треба згадати, звісно, Not a Perfume Juliette Has a Gun. Тому що цей аромат теж в свій час він побив рекорди продажів, тому що він пах оцією нейтральністю. Цей мускус, амброксан, він такий нейтральний, чистий, свіжий, він, він по факту андрогінний. Тобто це такі андрогінні парфуми. Е, можна сказати, що дуже схожий на Not a Parfum є у Trussardi, це Perfume Enhancer, такий чорний флакон з кришечкою собачки. Е, ця собачка практично копія Not a Parfum, тільки, мені здається, він трохи більш стійкий. Він потрібен для того, щоб підсилювати звучання інших парфумів. Він все-таки має власний аромат, як власний Juliette Has a Gun Not a Parfum, так? Амброксановий аромат. Тому, якщо його поєднувати з іншими парфумами, буде мікс трохи інакше він буде звучати, а не просто підсилювати там якийсь аромат. Але Perfume Enhancer, цей чорний Trussardi, його можна носити окремо, і це буде той самий вам вайб чистоти та й нейтральності. Також я хочу нагадати, що є Moschino Toy два, аромат, який відчутно пахне гелем для душу. І це прям такий свіжий, іскристий, грушевий, трошки цвіт, трошки квітковий, ну зовсім трошки, але здебільшого це чиста грушка мила, грушеве мило, грушевий гель для душу. Це дуже чисто і приємно, і це яскраво, і воно так на шкірі трошки засолоджується, на тканині мені більше видає саме чистоти. Але це дуже доступний варіант, який ви можете знайти на поличці практично будь-якого парфумерного магазину.
Toy два від Moschino пахне от саме цією чистотою. І взагалі у Moschino є певний ряд ароматів, які теж пахнуть цією скрипучою якоюсь чистотою або порошку, або гелю для душу. Треба подивитись на їх поличках, але мені вони, якщо чесно, трошки хімічать. Toy два з цього направлення у бренду Moschino най... найприємніший, найпритомніший, отак я б можу сказати. Далі, у мене є кілька ароматів, які теж відповідають цьому вайбу чистоти. Я почну з найядренішого, це Maison Francis Kurkdjian, це сімсот двадцять чотири. Аромат називається Eau de Parfum C. І я його на себе бризкати зараз не буду, вже вечір, я хочу чогось більш м'якого. Саме цей парфум, він дуже споріднений до Blanche, бо він пахне саме пральним порошком. І він фактично майже нічим більше не пахне. От зборний, е, зборне враження від прального порошку в стилі там, для білої білизни, тобто без всяких ароматизаторів, не для кольорової, а таке щось, що пахне горними піками. От такий пральний порошок. Це стійко. <laughs> Ще плюс, це стійко. Ви, це стійкіше, ніж Blanche Byredo. Ви точно будете довго пахнути оцією свіжістю, ніби у вас тільки випраний одяг, і ви самі всі такі чисті. Це, насправді, це приємно людям, які вас оточують. Якщо людина мінімально пахне чистотою, це це вже розполагає інших людей до вас, тому що їм приємно поруч з вами знаходитись. І, власне, такі парфуми будуть також доречними там, у лікарів, в сфері краси, там, хто займається бровами, нігтями чи ще чимось таким, рісницями, віями, віями. Ну, отже, якщо ви десь дуже близько до людей, то пахнути отакою чистотою – це дуже гарний варіант. Також у мене був кейс, що на танго, коли я танцювала, там був один чоловік, у якого був парфум подібний такий, він пах просто дуже класно випраною, свіжою, чистою білизною. І так, з одного боку, він не пах якимись парфумами приємними, цікавими, нішевими, що мені здебільшого подобається, але він пах чисто і просто поруч з ним було приємно знаходитись. Тому це однозначний плюс вибору аромату, я вважаю. Ну, фактично, це просто альдегідний аромат, дуже сильно насичений альдегідний аромат, як в засобах для миття, для прання. Наступний аромат, який у мене Теж викликає певні асоціації до прання, але не так різко, можливо. Це Ex Nihilo Cologne триста п'ятдесят два, він конвалієвий. Тобто це чиста білизна, яку прополоскали в ароматизаторі з конваліями, але не дешевим ароматизатором, а таким гарної якості. І це пахне як аромат, який можна носити цілий рік. У мене з ним взагалі ніколи не було асоціації, що це тільки на весну. Це такі конвалії, от, до речі, я люблю конвалії, але я не всі їх купляю, тому що дуже часто вони в моєму, в моїй уяві вони якось дуже прив'язані до весняного сезону і не до всього, всієї весни, а тільки до початку. Типу це е, останній місяць зими, перший місяць лі-, е, весни, тобто от два місяці фактично конвалії можна носити. Але кілька, є кілька композицій, які для мене такі е, круглорічні. І Cologne триста п'ятдесят два один з них, бо це звучить як парфумерна композиція про чистий одяг, про конвалієвий чистий одяг. Це дуже стійко і шлейфово, і приємно. Якщо його бризкати і заходити в хмаринку, він взагалі тебе ніяк не придушує нічого. А у когось буває головний біль від конвалій, від білих квітів. Це може бути, а при хмаринці такого точно не буде. Мені він подобається чомусь в подорожах. От коли я кудись їду, перший парфум, який я вдягаю, це Cologne триста п'ятдесят два, здебільшого в дорогу. Наприклад, якщо я там десь в поїзді, в машині з людьми, там в автобусі, я впевнена в цьому парфумі, що він буде приємний всім. Звісно, якщо не буде оверспрея, тобто не забагато пшиків, а ну, три-чотири пшики – це нормальна кількість для нього, і воно нікого не задушить, і людям буде приємно, тому що воно пахне просто чистим. Просто чистим і трошки конваліями. А також є аромат, який пахне конваліями, але більш м'яко, це Etat Libre d'Orange Yes I Do. Це аромат більш солодкавий, це конвалії з маршмеллоу для мене в такому плані він. Мускусний аромат, який дає теж загальне відчуття чистоти, але вже не прально-порошкової, а от трошки мильної якоїсь такої повітряної, легкої, більш прозорої. У цього аромату, в принципі, не такі потужні технічні характеристики, тобто він не такий стійкий, він не такий шлейфовий, у нього не така довга проекція і він не такий настирний, як сімсот двадцять чотири Kurkdjian, чи Cologne триста п'ятдесят два пом'якше, але теж Yes I Do все одно м'якший. Тобто це буде добре, його буде, будуть від вас люди чути, якщо вони вас будуть аж обіймати. Тобто вони будуть до вас дуже-дуже близько, тоді вони почують від вас цей парфум. Ну, власне, я його люблю носити, я його сама від себе чую, мені цього достатньо. Але якщо щоб хтось від мене його почув, ця людина має підійти до мене дуже близько або, наприклад, стояти від мене з підвітряної сторони. <laughs> Так? Ну, дуже м'яка, ніжна річ, і вона мені дуже подобається. А, є ще у Ex Nihilo, є ще, ще один аромат Citizen X. Я його вам хотіла показати, бо це не зовсім прально-мильна тема, але він теж пахне такою кришталевою чистотою. І я думаю, що це теж може вам підійти. Це аромат, який пахне чистотою через олібанум та мастіку. Ну і мускус, там чорний перчик є. Це звучить досить нішево, але не лякайтесь, насправді у цього аромату дуже гладке звучання. Він мені, до речі, чимось нагадує Льо Фройд від Сержа Лютанса. Не сильно, але щось таке споріднене є. Тобто тут чистота, от я його сприймаю через оці смоли олібаном, так, це церковні такі смоли, холодні. Я б навіть наосліп сказала, що тут, можливо, є холодний ладан, щось таке, але воно, знаєте, кришталеве, холодне, прозоре і теж відчуття такої андрогінності і чистоти. І це теж для мене це дуже нейтрально, чисто і приємно. Тому, якщо буде можливість, спробуйте цей аромат Citizen X від Ex Nihilo. Взагалі дуже мало про нього колись щось розповідали, говорили. Це дуже рідко, коли можна щось про нього почути. Насправді дуже гарний аромат і з гарними технічними характеристиками. І він довго сидить, і він шлейфить, у нього все в цьому плані в порядку. Але оскільки це не баккара, тому про нього мало хто знає. Ось. Звісно, Шанель. Шанель п'ятірка – це про чистоту, про альдегіди, але не будь-яка Шанель, а саме Льо. Саме Льо має найсвіжіше, найчистіше звучання, але воно трошки пудрить. Тобто, якщо вам подобаються ледь пудрові аромати, ви можете спробувати Льо. Насправді, це один з класичних ароматів про чистоту і свіжість.
Тут є певний квітковий букет, але він лише відтіняє альдегідність. Тому е, так, це більш парфумерно, і це приємно, і м'яко, це не супер гучно, і це не супер шлейфово насправді. У будь-якого аромату Chanel номер п'ять досить стримане звучання насправді. Звісно, ви можете политись, але якщо носити його як притомна людина, то <laughs> у нього досить стримане звучання. І воно приємне, воно про чистоту. І, знову повторюсь, саме льо найсвіжіше і найнейтральніше. І вона звучить найсучасніше. Ось. Ще у мене є три ароматики, вони для мене відносно нові. Коли я шукала аромати чистоти, я неочікувано на... знайшла у себе аромат Лабораторія Olfattivo, називається, от я не знаю точно, як називається, бо воно ніби Майло називається. Але можна і читати як мило, в принципі. <laughs> І, ну так, це звучить як мило. Так, я сюди його собі пшикну. Це приємне квіткове легке мило. Звісно ж, це мускусний аромат. Це, тут є трошки бергамоту. Тут є рожевий перець для свіжості і хрусткості, а також тут взагалі через білі квіти зроблена, як я сказала вже, квіткова композиція, через жасмин і ще більше через лілію. Також в піраміді є ірис, троянда. Ну, в принципі, якщо казати про чисті, приємні, тим паче офісні аромати, то взагалі можна було б зробити повністю ірисову добірку. Іриси – це така класика, вони завжди будуть давати відчуття якоїсь такої а, свіжості і інтелігентності. Вони дуже гарні завжди в офіс, вони такі більш стримані, вони більш аристократичні, можна сказати. Але я вирішила сьогодні саме, саме про іриси не записувати і не акцентувати увагу на ірисових ароматах, тому що для мене це прям окрема ще одна тема. Якщо вас це цікавить, напишіть мені, будь ласка, тут, бо я можу зібрати. А в цьому ароматі, в мило, майло, в ньому солює все-таки лілія. У мене буває від лілії болить голова, але тут дуже м'яка така композиція, вона дуже ніжно заходить і вона дуже приємна насправді. Я ще такої м'якої непомітної лілії, такої дуже як лапка котика, я ще ніколи не чула. В принципі, аромат не дуже гучний, але він досить стійкий, а стійкий він за рахунок чого?
Якщо чесно, то в базі мені вилазить трошки амбродеревини. Небагато, але вона є. Хтось може сприйняти це просто як таке певне легке деревне звучання, тому що насправді все-таки квіти і мильність, вона перевішує композицію, вона гучніша. Амбродеревини тут зовсім трошки. І знову ж, для когось це може, це може бути просто легка деревна нотка в базі. Для мене це характерна деревина, яка амбродеревина, яка мені не дуже подобається, але за рахунок неї аромат досить стійкий. Тому, хто не боїться, можна спробувати, тим паче цінник на ці аромати дуже приємні. Не те, що Аранчія Роса, яка коштує в два рази більше, ніж оце майло. Краще б навпаки. Так, бо хочу собі Аранчія Роса. Ну, ще два аромати. Ніколи не думала, що я буду хвалити Маржелу, але в розрізі цієї теми, цього, цього відео, у Маржели є два аромати, які справді варті того, щоб згадати. Перший це, звісно, Lazy Sunday Morning. Це приємна композиція. У мене тут вона вже набризкана. Вона про чисто випрану постіль. Оце ранок, і ти прокидаєшся на чистій постілі, яку ти замінив буквально вчора ввечері. Тобто це все дуже свіже. Сказати, що тут є нейтральність готелю, можливо. Але це мені вкладається і в домашню обстановку. Біле простирадло, абсолютно біле, без всяких малюнків, просто біла чиста постіль. А це, і знаєте, от таке, таке враження, ніби за вікном а, ранок приємний, прохолодний, але це там не осінь, не зима, а це така весна, може, може прохолодний ранок літа, а, така розслаблена дуже обстановка. І справді аромат приємний. Якщо чесно, то, знову ж, не думала, що я це скажу, але я Маржелу б вибрала поперед Kurkdjian. Бо цей сімсот двадцять чотири, він занадто гучний, впевнений, шлейфовий. А от Маржела, він такий м'який, такий приємний. Я б його особисто для себе краще б носила, бо сімсот двадцять чотири – це аромат для людей, які навколо, щоб вони чули, як від вас пахне за три метри чистотою. А от Sunday Morning – це для себе особисто. І це для людей, які дуже близько до вас знаходяться. Тобто це Дуже толерантна парфумка. І така ж торела, торел, <laughs> толерантна і приємна парфумка – це um, Bubble Bath. І Bubble Bath – це не про мило чи пральний порошок, а це про бульбашки з кокосовим ароматом. Це коли ви використовуєте якусь піну, справді, і от сам, саме це повітря навколо, і ці бульбашки легкі, але вони, щоб було приємно лежати, воно не просто чистотою пахне, а воно чимось ароматизоване. І в даному випадку вона ароматизована кокосиком, такою лактонністю легкою, приємною. І у вас є альдегідність, чистота, оце відчуття мила, і є м'яка кокосовість, яка пом'якшує загальне звучання. Тому це ем, мило з ароматизатором. Не якихось там французьких дорогих, дорогих квітів, а кокосове, таке дуже таке приємне, не напружує, знаєте, безтурботне таке звучання. І теж дуже приємно і пахне чистотою. Це класно. І навіть підіймає настрій. І я тепер думаю, що, можливо, мені треба якийсь флакон маржели. Але, знову ж, сама себе відмовляю від цього, тому що ну от зараз у мене період квіточок, якої, якихось чистих, приємних композицій. Але ж у мене і так є парфуми з заданим напрямком, які мені носити, не переносити. І так, може, я б і хотіла маржелу, але, мабуть, все-таки не куплю. А вам дуже <laughs> рекомендую, якщо у вас ще нічого такого чистенького і простенького немає, якщо вам потрібно щось нейтральне в офіс. І, до речі, є ще один аромат, якого у мене наразі нема, але я б відправила, мабуть, не відмовилась. Це Musk Invisible від Juliette Has A Gun. Я про, про Not a Parfum сказала, а про Musk Invisible забула. забула. Це більш новий випуск, хоча тепер вже він не такий новий. Він про бавовну, <laughs> та він з квіткою бавовни. Він пахне чистотою, ватою та піною від мила. Знаєте, такою щільною кремовою піною від гарного дорогого мила, квіткового якогось. І от таке приємне, теж нейтральне звучання. Далі він переходить у враження такого крему для тіла скоріше і такий, знаєте, в принципі, піжамний аромат. Дуже приємний, чистенький, пухнастий, м'якенький. Ну, ось такий там мускус, це теж в цю категорію гарних, чистих, нейтральних ароматів, які можуть вам підійти, якщо ви такі шукаєте. От. Я думаю, на цьому на сьогодні все. І я можу сказати, що останнім часом я дуже багато ношу, особисто я, так, не просто огляд парфумів. Особисто я ношу Yes I Do від Etat Libre d'Orange, тому що це а, Чистота і свіжість поруч з конваліями, ледь солодкавими, тут квітів і от іншої сторони тут трошки більше, тому це не такий чисто про мило чи чисто про пральний порошок. Він просто має в собі оцей вайб чистоти. І мені от більше така квіткова композиція зараз підходить. Але, якщо чесно, мені насправді сподобалось і з mylo з olfattivo походити, і з репліками теж сподобалось. І Cologne триста п'ятдесят два я останнім часом почала теж частіше діставати. Але знову ж він більш квітковий, хоча в ньому саме пральність, пральна порошковість сильніша, досить відчутна. Ну, мені подобається зараз такі носити, мені подобається проєціювати у світ навколо себе таку якусь е, зрозумілість і щоб не напружувати людей, та й не напружувати себе. Щось таке. От. Пишіть, що думаєте. Пишіть, чи носите ці аромати такі свіжі, чи подобається вам такий напрям, чи був у вас флакон Blanche Byredo, чи купили ви собі його на хайпі, сподобалось вам, чи розчарувались. От цікаво взагалі, що ви думаєте про таку сферу парфумерну. От. Бажаю всім гарного настрою і приємних вже скоро осінніх днів. Бувайте!